Класичні економісти, що є прихильниками ринкової моделі і адвокатами принципу лезефер, невтручання уряду в економіку, вважають, що економічні функції уряду мають бути обмежені лише забезпеченням умов для ефективного функціонування ринку, захист прав приватної власності, забезпечення свободи вибору покупців та виробників і, нарешті, забезпечення конкурентних умов на ринку. Таким чином, коліщатка механізму ринку будуть змащені та все функціонуватиме ідеально. Для того, щоб ринки працювали ефективно, потрібні також додаткові умови, які зазвичай не згадуються. По-перше, усі покупці мають чітко знати свої вподобання. Ми маємо безпомилково знати, чого хочемо, і раціонально робити вибір, виходячи із цієї інформації. Але, як показують дослідження у сфері поведінкової економіки, дуже часто ми поводимося не зовсім раціонально. Наприклад, цікавим є так званий ефект якоря, за якого на наше рішення або оцінку може вплинути абсолютно випадкова інформація, так званий якір. Наприклад, якщо перед оцінкою вартості будинку на фотографії вам скажуть, що температура кипіння води сто градусів, то, скоріш за все, ваша оцінка буде вищою, ніж якщо вам скажуть, що вода замерзає при нуль градусів. По-друге, необхідно, щоб повна інформація про товари на ринку була доступна в однаковій мірі усім покупцям. Але, звичайно, інформація на ринку є асиметричною. Це особливо помітно в такій сфері, як медичні послуги. Лікар, виробник послуг, має абсолютну перевагу перед пацієнтом в плані інформації про діяльність або необхідність певного курсу лікування. Саме тому існує така велика кількість медичних форумів в інтернеті. І нарешті має бути дуже велика кількість покупців та продавців на ринку. Це означає, що кожен продавець має бути відносно малим в плані масштабу виробництва. Це також означає, що ми ніколи не зможемо отримати економію від масштабу і досягти рівня ефективності використання ресурсів, які ми маємо на сьогоднішній день. Деякі витрати не збільшуються пропорційно до масштабів компанії. Наприклад, скоріше за все, із збільшенням масштабу виробництва кількість бухгалтерів на підприємстві не зросте. Тому на кожну одиницю продукції буде припадати менша частка бухгалтерських витрат, нижча собівартість. Таким чином відбувається економія від масштабу. Усі ці умови зазвичай неможливі в реальному житті, тому серед економічних функцій уряду ми бачимо різні інструменти втручання та коригування. Серед економістів існує завзята ідеологічна боротьба щодо доцільності та корисності такого втручання. Прихильники класичного підходу запевняють, що система може автоматично виправляти будь-які проблеми. Якщо, скажімо, виробництво є сильним забруднювачем повітря, то люди перестануть купувати товари такого виробництва і почнуть підтримувати екологічно чисті компанії. Таким чином, ресурси перетікатимуть у екологічно чисті галузі. Або інший приклад. Багато років ми чуємо, що пройшов пік видобутку нафти та світ очікує криза.
Класичні економісти запевняють, що ціна на нафту почне зростати задовго до того, як вона закінчиться, і в результаті підприємства будуть змушені розвивати технології, що не використовують нафту. Таким чином, перехід буде плавним і кризи не відбудеться. Існують приклади використання ринкового механізму з метою коригування самого ринку. Наприклад, схема Cap and Trade – обмежити і торгувати, яка була запроваджена в Європі для визначення вартості емісії тепличних газів. За цієї схеми держава продає дозволи на забруднення. Загальна кількість цих дозволів відповідає певному бажаному річному рівню емісії газів. Компанії можуть торгувати між собою цими дозволами. В такому разі вартість тони забруднення визначається на ринку, а не регулятором.